Мене звати Анатолій, працюю в МПО пожарним водієм, виїжджаю на виклики для допомоги населенню громади, для гасіння пожеж, ліквідації надзвичайних ситуацій.
Ми зараз знаходимося на території Центру безпеки нашої громади. Він утворився у 2020 році, коли ми пройшли другий етап до об'єднання. Саме тут знаходиться місцева пожежна команда селища Лужани, яка обслуговує в нас населені пункти Лужани, Мамаївці та Новий Киселів. Це більше 10 тисяч населення. Місцева пожежна команда взагалі в Лужанах, ну, створена орієнтовно 15 років тому. А з 2020 року постійно ми прогресуємо, щось стараємося оновлювати, проходять навчання наші працівники. Завдяки міжнародним партнерам ми отримали автомобіль. Це є автомобіль Mercedes. Він хоч і не нових років випуску, але, можна сказати, знаходиться в ідеальному стані. Автомобіль був обладнаний ємкістю тонна 600 літрів води. Наші спеціалісти трішки попрацювали і збільшили цей об'єм на 3 тони води. Сам центр безпеки в собі включає значить, поліцейську станцію, станцію екстреної медичної допомоги і вже місцеву пожежну команду. Завдяки функціонуванню місцевої пожежної команди на території саме Лужан значно пришвидшується час доїзду. Це, в свою чергу, дає можливість ну, покращити ситуацію протипожежну, надати якісну та ефективну, а саме головне швидку допомогу в разі пожежі.